Один жест, і чоловік почне писати тобі щодня. Чоловіки реагують не на слова, а на те, що ти робиш. Один простий жест може змінити всю динаміку ваших відносин. Не треба вигадувати складні трюки чи грати роль. Просто будь уважна до того, як ти показуєш свою зацікавленість. Наприклад, легкий дотик до руки у момент розмови запускає в його мозку сигнал, що ти поруч і цікава, але не нав'язуєшся йому відкрито. Це працює тому, що так активується зона прив'язаності. Вона викликає бажання бути ближче і писати більше. На курсі «Як закохати в себе найкращого чоловіка» я показую, як ці жести вбудувати в спілкування природно. Якщо хочеш отримати конкретний план для себе, підпишись і замовляй експрес-консультацію. Розберемо твою історію і побудуємо кроки, які працюють саме для тебе.